Всім привіт! І сьогодні на перегляді у нас такий сучасний автомобіль. Красивий, стильний, ще й в білому кольорі, і в максимальній комплектації. Це Ford Fusion, гібрид, два літра. Гібридна установка, тут два літра бензин і з електротягою. В сумі сто вісімдесят вісім кінських сил. Дуже динамічно їде і економно. Зараз покажу, як виглядає цей автомобільчик по периметру. Є товщиномір, пройдемося, покажу все. Що по лакофарбовому покриттю. В дуже-дуже класному стані цей автомобіль. <clears throat> Затонований, в білому кольорі Fusion, ну, дуже красиво виглядає. Парктроніки є, камера заднього виду є. <clears throat> Хороша шумоізоляція в цієї машинки. Дуже комфортний в їзді. Зовсім не чуть там ямки, ще там щось. Ну, ду-, ду-, дуже комфортно в цій машині їхати. Якщо порівнювати з Passat, то мені цей автомобільчик набагато краще. Хороші матеріали в салоні. Це дві тисячі шістнадцятий рік. А якщо бути максимально точним, то дванадцятий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, зараз пройдемося товщиноміром, подивимось, що у нас тут. п'ятдесят шість, не фарбовано. сто двадцять вісім все ок. сто двадцять сім мікрон все ок, рідне. сто двадцять чотири все прекрасно. дев'яносто три мікрона, все дуже добре. сто шістдесят три, сто п'ятдесят сім, все прекрасно. п'ятдесят, а, п'ятсот п'ять, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті тридцять п'ять. Зверху кришка фарбувалась, тут пластик накладка.
сто п'ятдесят, все добре. сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять вісім, сто сорок, сто двадцять сім, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят п'ять. Так, ще тут подивимось. сто п'ятдесят два. Ну що, друзі, ось кришка багажника зверху фарбувалася. А так все в ідеалі. А що було? Це, цей автомобіль з Америки. Задній бампер і передній бампер з решіткою були пошкоджені. Все остальне ціле. Я покажу він-код, можете перевірити, питань ніяких немає. Безпека, звичайно, ціла, все, все дуже добре. Ось ця штучка мені дуже подобається. Отак от кнопочку нажимаєш раз. Тобто це такий гібрид, який можна і заряджати, і він сам же і їде, і підзаряджає свою батарею. Розхід от по ну, технічному паспорту там шість і два змішаний. Ну, друзі, от скільки не їздили, більше п'яти не буває. чотири з половиною, п'ять там, по... і це по місту. Тому це дуже-дуже класний автомобіль. Ще можна і газ поставити. Двохлітровий бензиновий мотор, всі його знають. Звичайний, простий. Тепер давайте подивимось по салончику. Ну, американська фішка. Ось стан карт. Все дуже добре. Оце все м'якеньке, дуже хороші матеріали. Тому що шумоізоляція хороша. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Шкіра дуже хорошої якості, шкіряний руль. Подивіться стан. Коробка автоматична. Сенсорний монітор. Вон та чудо-кнопочка Є В є, яка переключає режими. Електроручник, підлокотник, така красива центральна панель. Це нічого не порвано, просто я сидів, трошки придавив. Ззаді. Подивіться на цей красивий диванчик. Карти.
Автомобіль в ходу їде, зовсім його не відчуваєш. Як там працює той двигун, зовсім не чуть. Так, з цієї сторони дверки. Ось стан. Станом нашого автомобільчика. Ну, тут по салону питань нема. Дуже акуратний салон, така бережна експлуатація. Красиві вставочки тут такі стильні. І пасажирське крісло з електрорегулюваннями. Так, зараз подивимось, що ця машинка може. От, до речі, ось виїжджає, ми йому трошки уступимо дорогу. Ну, вон камера заднього виду. Поїхали. Тиц, тиц, тиц. Бачите, це ми на електротязі їдемо. Ось режими, які переключають. Авто, електро, комбінований. А ось дивіться, ну я ось на цьому їжджу. А ось по розходу дивіться. чотири чотири в такому режимі. п'ять, п'ять і чотири. Бачите, який розхід. Ну, поїхали тепер вперед. Все, і машинка поїхала. Скоряється. Ух! Дуже бодренько. От.
Ось це мені дуже сподобалось. Подивіться, бачите, ось так от тут можна тут виключати. Сенсор такий. Такий Tesla Style. От, включився двигун, до речі, зараз. Відчувається. Ну, можна виключити це все. Підогріви сидінь. Клімат. Все працює. Подивимося, що у нас під капотом. Ну, там зараз що ми побачимо? Ми бачимо там двигун. Все в робочому стані. Такий тяжкий капот солідний. Ось все в робочому стані. В пилі, не мите тут нічого. Масло в двигуні світле. Ну, стан дуже хороший. Це автомобіля технічний ресурс дуже великий. Вон масло. До речі, його міняли три місяці назад. Тому так, закриваємо. Котик закриваємо. Тому, друзі, кому нужна така от біла ласточка красива, запрошую вас на тест-драйв. Дуже-дуже класний автомобіль. Комфортний, практичний, економічний, стильний і красивий. На цьому закінчую відеоогляд. До зустрічі!